Хотіла б ще обговорити з вами питання і тих цинічних заяв, які роблять знову ж таки в Кремлі. Там знову в цілому нічого не змінюється. Як завжди, вони говорять, що вони готові до миру, але є, як завжди, одне але. І на цей раз Пєсков говорить про те, що хотілося б, щоб цей конфлікт завершився якомога швидше. Завершився він може тільки тоді, коли Росія досягне тих завдань, які вона ставила спочатку. Ну, знову ж таки, він сказав про те, що Москва нібито хоче, щоб війна завершилась політико-дипломатичними засобами, ну і також вкотре переклав провину за припинення переговорів на інші країни, і в тому числі, звичайно, і на нашу країну. Тож Рефія, знаєте, вкотре показала, що вона не хоче миру, як і завжди вона це робить. І хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, які взагалі ще сигнали потрібні західним партнерам, щоб врешті почати тиснути ще більше на Російську Федерацію?
Ну, дивіться, по-перше, треба чітко нашим громадянам пояснити, що ніякого конфлікту між Росією і Україною немає і не відбувається. Це війна, це відкрита агресія російська проти України, а не ніякий конфлікт. Конфлікт може бути в сім'ї на кухні, що не сподобався суп не такий свіжий або не такі смачні вареники. Оце сімейний конфлікт. А це війна, в результаті якої гинуть і поранені з обох сторін понад мільйон людей. Мільйони біженців. Це не конфлікт, це по-перше. Далі. Вони намагаються знову маніпулювати всім світовою громадськістю. Ніяких переговорів, безумовно, Росії Путін вести не збирається і не хоче. В їхні плани Путіна ніякі переговори з Україною і Зеленським не має і не буде. Єдиний варіант, який розглядає Путін, що він може опинитися і сісти за один стіл переговорів з Зеленським або кимось іншим від української влади, кого визнає Росія і Путін легітимним, достатнім для того і компетентним представляти інтереси України, це тільки якщо цей представник буде підписувати капітуляцію України на російських умовах. Інших варіантів посадити за стіл переговорів і проводити реально будь-які переговори не буде і не треба жити в ніякій світі ілюзій. Росія вимагає вести ці переговори на основі здобутків і тільки в тому фарватері, в якому вони були в березні-квітні в Стамбулі 2022 року, де Україна нібито, за словами Путіна, парафувала уже ці домовленості, залишилось тільки, щоб їх Зеленський підписав. І нібито Україна, Зеленський зірвало ці переговори під впливом Бориса Джонсона, тодішнього прем'єр-міністра Британії, який прилетів зненацька в Київ і заявив, що ніякі переговори з Росією не треба вести, що Україна виграє цю війну і вона повинна перестати йти на хотілки, підписувати і домовлятися з Росією.
І в той самий час Путін і Пєсков всюди заявляють, що ми готові, Лавров, до переговорів, це вони говорять американцям, з Україною тільки на підставі досягнень, здобутих Трампом і Путіном на Алясці в Анкоріджі, і ніяких інших. Що за цим криється, щоб наші телеглядачі зрозуміли? А Трамп просто зіляв там позицію України на Алясці і погодився з Путіном, коли йому пояснило і його інструктувало всі європейські політики, і Зеленський прилітали спеціально перед цією поїздкою в серпні місяці до нього в Вашингтон, в Білий дім, в овальний кабінет, йому пояснило, що треба добиватися від Путіна беззастережного негайного припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, а не про які мирні переговори загально всеосяжні не вести домовленості. Потім будуть мирні переговори. Трамп сказав, так, все добре, полетів, і перше, що він зробив, зіляв цю концепцію, збив її, відмовився від неї і заявив, що він повністю погоджується з Путіном, що ніякого припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення не потрібно, а треба сідати за стіл переговорів і добиватися всеосяжного мирного переговорчого процесу, миру встановити на повністю задовільнити обидві сторони, і тільки так може закінчитися ця війна. Тобто ця війна не закінчиться тоді ніколи. І ось тепер Путін цим знову маніпулює, і Пєсков заявляє, що Путін шкодує, що він не може нібито полетіти в Будапешт і зустрітися з Трампом і відновити переговорчий процес про війну в Україні, конфлікт в Україні, як говорить Путін, на підставі здобутих переговорчих позицій, погоджених між Трампом і Путіном. От що вони роблять. Тобто переговорів ніяких між Трампом і Путіном реально не буде, тому що Путін не хоче зустрічатися з Трампом, щоб розмовляти виключно про припинення війни в Україні. Він хоче зустрічатися з Трампом, вести переговори про геополітику, як ділити світ, як ділити сфери впливу в світі, кому що належить, як торгувати, як освоювати Арктику. От що хоче Путін. А припиняти війну він не хоче розмовляти з Трампом і тільки із-за цього летіти, і тільки з цим порядком денним зустрічатися з Трампом.
З'явилась така інформація з приводу того, що фірми з Києва і Харкова вони постачали в Росію через Іран деталі до шахедів та ракет. І про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомила українська громадська діячка та волонтерка Марія Берлінська. І вона сказала про те, що дві фірми з України постачають у Росію через Іран деталі до шахедів та ракет. Ніхто їх не помічає і не закриває. Місяцями, а може й роками, написала вона. Ну і також хочу нагадати, що раніше також стало відомо для наших глядачів, що Сполучені Штати вони ввели нові санкції проти 32 юридичних осіб, залучених до мережі постачання компонентів для виробництва «Шахед-136». Серед них були знову ж таки компанії з України.
І хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, як взагалі це стало можливим, те, що українські компанії постачали компоненти для російських шахедів та ракет через треті країни, і чому, так би мовити, ця інформація спливла саме зараз, і наскільки подібні випадки якраз таки в тих умовах, що зараз відбувається в нашій країні, в світі в цілому, впливають на імідж України перед нашими партнерами, особливо, знову ж таки, в умовах війни?
Ну, в першу чергу треба сказати, що це виявили саме американці. Американські спецслужби, які займаються моніторингом всіх компонентів, всіх вузлів і агрегатів, які проти введених санкцій проти Ірану все ж таки поставляються і постачаються третіми країнами. І серед цих поставщиків виявилося, що це є Україна. Ну, звідки американців знали? Швидше всього від Ізраїлю їхня розвідка це встановила, довідалась, передала американцям, американці це виявили. І тому ввели ці дві юридичні особи і, напевно, їхніх власників, засновників також в санкційний список. І вже після американців ця інформація поширилася всюди по світу. Ну, безумовно, це ганебне явище, коли наші, можливо, їх втемно використовували цих власників, якісь іранські структури російські, які є в Європі, в світі, що це нібито, і вони продавали вузлові компоненти, бо зараз Україна активно ділиться з європейцями своїми здобутками в сфері виготовлення безпілотних систем різних. Ціла лінійка, у нас величезна лінійка, якої ні в кого в світі нема. І, можливо, наші українські власники, ну, це як одна з версій, 50 на 50, не знали і думали, що вони щиро продають європейським виробникам, що вони просто нашим союзникам діляться з ними технологіями і вузлами, і агрегатами. А вже ці покупці ділилися там з другими, третіми, і далі вже йшло в Іран. І така версія, можливо. Цим повинна займатися СБУ, контррозвідка, вона повинна допитувати, виявляти, які зв'язки були з ким, що. Рано зараз ще говорити без слідства і безпідставно обвинувачувати, але, безумовно, інформація не гарна. Так само, як і американці, британці, і європейці не постачають Ірану або Росії напряму вузли і агрегати, які потім наша українська контррозвідка, наші військові СБУ виявляють в вузлах і агрегатах збитих нами, нашої ППО, іранських шахедах і російських різних ракет, вузли і агрегати, мікрочіпи, різні там деталі, виготовлені в країнах-членах ЄС і НАТО. Ну, їх же спеціально ніхто не продає. Знову хтось через прокладки якісь різними схемами і продають, і вони попадають в Російську Федерацію через республіки Середньої Азії, Вірменію, там Азербайджан, Туреччину і інші країни, Монголія, Китай, Північну Корею, що завгодно. Ну, є в цьому проблема, безумовно, слідство проведе і буде виявлено.
Тому я би не став би зараз безпідставно огульно обвинувачити цих двох виробників, поки відповідні служби не проведуть слідство і не виявять. Свідомо вони продавали іранським, знаючи, хто буде кінцевий покупець, чи це їх просто втемно використало. А взагалі те, що відбувається, це сприймається дуже негативно, так як і корупційний скандал в Україні сприймається дуже негативно. Підтримка України, безумовно, на цьому фоні не може зростати. Однозначно у багатьох європейських наших союзників світових, які в Рамштайні, які в Європі, і в НАТО, і в ЄС, у них опускаються руки, вони сидять і не знають, вони готові допомагати українському народові, українській державі, але не готові і не хочуть уже співпрацювати з такою владою, яка наскрізь корумпована, мародери, і все граничить на рівні державної зради 111 статті Кримінального кодексу України, які спілкуються і співпрацюють з структурами, афільовані до зрадника України Андрія Деркача, офіцера ФСБ, швидше всього генерала ФСБ, який сьогодні є сенатором в Раді Федерації Російської Федерації. І вони з ним спілкуються, і всі записи, які нам стають відомі, вони всі відбуваються, безумовно, і ми це бачимо на російській мові. І все це дуже негативно б'є по іміджу і бажанню допомагати Україні в майбутньому. Ну, тим не менш, на цьому фоні Мерц заявив, що вони уважно слідкують, як відбувається слідство, як Україна бореться з виявленими фактами корупції, мародерства, і що вони очікують на результати проведеного слідства. І в той самий час вони запевняють, що вони будуть підтримувати український народ, а не українську владу, українську державу, вистояти, боротися з російською агресією. І сьогодні Зеленський, точніше завтра, буде перебувати в Греції, зустрічатися в понеділок в Парижі, потім він, здається, летить в Іспанію, де він буде 18 числа зустрічатися з прем'єр-міністром Іспанії. Ніби офіційна версія, що це забезпечення України відповідними системами ППО, ракет до ППО, зброї, яка необхідна Україні, що в цьому основна мета цієї поїздки. Ну, я думаю, що ці уряди цих країн, безумовно, око на око будуть йому казати, що ж в тебе відбувається, як ти це допустив, що в тебе за корупційні скандали. Ми зараз в Європі намагаємося просунути рішення, як 100 мільярдів євро передати Україні з арештованих активів Російської Федерації, які хто мають виступити гарантами, як бельгійський уряд має це погодити, а ви в цей час розкрадаєте нашу допомогу на посилення вашої енергоефективності, енергозахищеності. Ми вам виділяли мільярди євро на те, щоб ви укріпили свою енергостійкість, здатність Ваші ТЕЦ, ваші трансформаторні підсилили все, а ви тупо це розкрадали через структуру Укратом. Ну то це просто на голову не налізає, і всьому винна влада, уряд, Банкова. Ну вони все це роблять, це світ все бачить. Ну і вони послаблюють Україну на фоні російської агресії. Наші переговорчі позиції послаблюються. Влада наша виглядає вже не такою легітимною, вже ніхто не хоче її захищати публічно, ніхто не хоче з нею за руку здороватись. Ну це, безумовно, все надзвичайно небезпечно і дуже тривожно, і ми повинні, наше суспільство українське, незважаючи на війну, на це дуже радикально реагувати. І от сьогодні мав бути якийсь, я знаю, мітинг ніби в Києві спротиву цій корупції. Ну, будемо бачити, як буде далі розвиватись події.
Пане Юрію, ось ви, до речі, згадали вже дещо з приводу цього корупційного скандалу, і я бачила, почала з'являтися оновлена інформація з приводу заяв генерала-лейтенанта СБУ Григорія Омельченка. Він заявив, що Міндічу і його команді вдалося втекти за кордон, і за думками, так би мовити, так, Григорія Омельченка, він сказав, що найкращим рішенням для них наразі є наступне: приїхати в Сполучені Штати Америки, прийти з явкою повинною до ФБР і розповісти, що вони були свідками по справі щодо відмивання грошей і корупції, і їх там візьмуть під охорону. Тож хотіла б запитати вашої думки, як ви оцінюєте взагалі цю заяву генерала-лейтенанта про те, що окремі фігуранти справи втекли за кордон і можуть звернутися до ФБР з явкою повинною? Чи це, можливо, спроба Омельченка просто нагадати про себе і чим, на вашу думку, може взагалі закінчитися вся ця історія?
Я такі дурниці, чесно кажучи, коментувати не хочу. Розумієте, відбулася схема уникнення Міндіча і Цукермана від відповідальності. По-перше, безпідставно Рада національної безпеки і оборони, яка так само вся підпадає, майже вся, вибачаюся, не вся, за виключенням конкретних декількох осіб, сама має вся підпадати під 111 статтю Кримінального кодексу, тому що цим мародерам і корупціонерам вони ввели санкції на 3 роки всього-навсього, а блогерам дають по 10 років санкції з конфіскацією всього майна. І результати негативні таких підсанкційних осіб, які розкрадали Україну під час війни, мародерили на мільярди доларів, їм дають 3 роки, а звичайному блогеру, що розмістив декілька постів, нехай навіть я погоджу, що там є підстави введення санкцій, ну 10 років проти 3 – це абсолютно неадекватне і неправильне призначення навіть самих санкцій по конкретних особах. Друге, вони спеціально ввели санкції як проти громадянина Ізраїля, хоча виїжджав він як багатодітний батько українець, 3 дітей. В Україні він був всім відомий як українець, як співзасновник «Квартал 95», як ліпший друг Зеленського, як його коріш. І вони весь час асоціювали це виключно як з українським як з українцем, а набуття у нього ізраїльського паспорта паралельно це не позбавляє його автоматично статусу і громадянства України. А для чого це зробили? Хтось з наших телеглядачів буде думати, що правильно зробило, так і ми подивимося. Та ні, його вивело з-під відповідальності, коли він не є громадянин України, а його визнає українська влада, РНБО, як громадянин Ізраїля, вони не можуть вимагати від Ізраїля тепер екстрадиції, тому що Ізраїль своїх громадян не видає. Ізраїль буде відноситись до Міндіча і до Цукерманів як до громадян Ізраїля, а не до України, тому що Україна від них юридично відмовилась. Розумієте, що це схема ухиляння від відповідальності, від кримінального переслідування в Україні. Це Банкова далі все це робить для того, щоб на 3 роки його відправити, умовно кажучи, в санаторій в Ізраїль, щоб він там відпочивав, відлежався на дні, поки це все корупційний скандал мародерський заспокоїться, війна закінчиться, а потім ніхто не буде згадувати 3 роки мине, і він спокійно собі повернеться знову ж таки як громадянин України. Або оскаржить в суді це неправомірне позбавлення його громадян. Це схема, розумієте, це корупційна схема. Наша влада Банкова, Зеленський, вся його РНБО далі робить все можливе, щоб вивести з-під удара своїх корупціонерів, своїх союзників, своїх друзів, своїх партнерів, своїх співзлочинців. Ну це одна мафія, це одне кубло, це організоване злочинне угрупування, яке перебуває на Банковій на 4-му поверсі. Банкову 11, 4-й поверх. ОЗУ, організоване злочинне угрупування. От що вони витворяють. І оце весь світ це всі розуміють. А дехто тут у нас розказував, от проти них застосувало санкції, проти них санкції, їх позбавило громадянства, от ніби їх покарало. Та рибу кинули в щуку. Вибачте, рибу кинули в річку. Ну, що ми витворяємо? І ми далі це все бачимо. І це все витворяє наша влада.
Так, пане Юрію, дійсно дуже розумію ваші емоції.